Того, що нам потрібно прописати Конституцію, нам потрібно, там деякі не вистачає, там розбіжності є. Тільки що пролунало, що до вересня ми можемо цю Конституцію писати. Багато експертів і на Банковій також підтверджують, що не менш ніж півроку нам потрібно для того, щоб написати цю Конституцію. Але вибачте, будь ласка, ми знаходимося в тому критичному стані, де зараз негайно люди вимагають їх почути. І негайно потрібно нам вирішити це питання. І тому я хочу звернутися, що, колеги, існування цього парламенту виправдано тільки, якщо ми зробимо три ключові речі. По-перше, треба спонукати генерального прокурора. Це ключове питання, щоб вирішити сьогодні ключове питання, гостре питання, які стоять в суспільстві. Спонукати генерального прокурора закрити всі кримінальні провадження і негайно, а не протягом місяця це зробити. Активісти повинні бути не під домашнім арештом, а на волі. Я хочу наголосити, що повинні бути закриті не тільки ті справи, які порушені до 2 лютого, бо влада вже одно залишає заручників, і це ні в якому разі недопустимо. Тому нехай генеральний прокурор Віктор Пшонка приходить і оголошує про повне виконання закону з трибуни, закриття всіх кримінальних справ. По-друге, завтра ми повинні ухвалити постанову, якою підтвердити дію Конституції 2004 року. І українські експерти, і європейські структури, в тому числі ПАРЕ, де, підтверджує, де Україна є учасником, і чи дії для нас зобов'язані. Вони встановили, що скасування Конституції 2004 року відбувалось з порушеннями. Треба відновити справедливість. Це означатиме, що Верховна Рада може сформувати уряд, і тоді це буде не уряд війни з народом, а насправді технічний уряд реформ. Але ще раз хочу підкреслити, цей уряд ми можемо проголосувати, технічний уряд, в який можуть входити і представники опозиції тільки після повернення до Конституції 2004 року. І по-третє, після встановлення дії Конституції ми повинні сформувати такий технічний уряд реформ. Під його програму може залучати значну підтримку з демократичних країн. Ми розуміємо, нам потрібні інвестиції, нам потрібна допомога. На сьогоднішній день економіці потрібна допомога, тому що економіка лежить.
І, по-моєму, всім зрозуміло, що, на жаль, з інших джерел допомоги не буде. А коли люди вийдуть за зарплатами, в тому числі на Сході і на півдні, буде вже пізно жалкувати про втрачену можливість. І тому давайте не втратимо цю можливість. У нас є декілька днів, щоб вирішити це питання. Повернення до Конституції 2004 року і формування технічного уряду. Дякую.